Бачите, зараз відбувається щось дуже цікаве, і більшість людей цього ще не помітили. Ті, хто прокинувся, ті, хто почав бачити гру крізь неї, просто зникають. Вони не зникають з драмою, не з оголошеннями, не з маніфестами. Вони просто тихо відступають назад, зникають на узбіччі, обираючи тишу замість постійного шуму. І якщо ви самі відчували це потяг, якщо ви задавалися питанням, чому ви більше не можете терпіти старі розмови, вечірки, виступи, тоді те, що я збираюся вам розповісти, може принести вам велике полегшення, тому що цей відсторонений стан – це не хвороба, це не антисоціальна поведінка, це насправді найприродніша, найрозумніша річ у світі, коли хтось справді прокидається. Дозвольте мені пояснити, що я маю на увазі під прокиданням. Я не говорю про прочитання кількох книг з філософії чи гарне уявлення про єдність. Я говорю про той момент, коли завіса спадає, і ви бачите, що майже все, що роблять люди, це свого роду лунатіння. Вони грають ролі, повторюють репліки, яких їх навчили, виконують рутину, і все це абсолютно не усвідомлюючи, що сплять. Тепер, коли ви самі спите, це не проблема. Ви чудово вписуєтесь. Ви можете вести розмови ні про що і почуватися чудово. Ви можете турбуватися про те, що думають інші люди, і вірити, що це справді важливо. Ви можете ганятися за речами, які не мають реальної сутності, і називати це успіхом. Але в той момент, коли ви прокидаєтеся, в той момент, коли ви дійсно бачите, що відбувається, все змінюється. Раптом ви схожі на людину, яка вийшла з кінотеатру на яскраве сліпуче денне світло. І коли ви намагаєтеся повернутися в цей темний кінотеатр, коли ви намагаєтеся сісти і знову подивитися на мерехтливі зображення на екрані, ви просто не можете цього зробити, тому що ви знаєте, що це просто світло і тінь. Знаєте, на фундаментальному рівні це нереально. Саме це зараз відбувається з людьми, які прокидаються. Вони виявляють, що більше не можуть брати участь у колективному сні, не тому, що вони вищі, освічені чи кращі за будь-кого іншого, а тому, що їхня нервова система, сама їхня істота, просто більше не може цього терпіти. Бачите, суспільство діє на основі певної негласної угоди. Це угода вдавати. Вдавати, що ролі, які ми граємо, це те, ким ми є насправді. Вдавати, що думки, яких ми дотримуємося, насправді є нашими власними, а не просто чимось, що ми засвоїли з атмосфери.
Вдавати, що вся ця терміновість, серйозність і прагнення ведуть до чогось важливого, і кожен повинен брати участь у цій удачі, щоб гра спрацювала. Це як грандіозна вистава, де всі актори повинні залишатися в ролі, незважаючи ні на що. Але коли хтось прокидається, він ламає характер, він забуває свої репліки, він починає дивитися прямо на глядачів або на вогні сцени, і це робить усіх інших на сцені дуже-дуже незручними. Тому що пробуджена людина може бачити, що насправді відбувається. Він може бачити страх під впевненістю, він може бачити порожнечу під метушнею, він може бачити, що більшість того, через що люди сваряться, не має нічого спільного з тим, про що, на їхню думку, вони сваряться. Коли хтось вказує на іншу групу та каже «ці люди – проблема», пробуджена людина бачить, що це лише спосіб уникнути власної темряви. Коли хтось висловлює своє обурення на публічному просторі, пробуджена людина бачить, що це лише несвідомий матеріал, який шукає ціль. Коли суспільство розділяється на нас і них, пробуджена людина бачить, що обидві сторони – це тіні, що б'ються одна з одною. І як тільки ви це побачите, ви не зможете цього забути. Ви не зможете знову сприймати все це серйозно. Ви не можете брати участь у звинуваченнях, осуді та праведному гніві, тому що ви розумієте, що все це лише одна велика проекція, одна величезна виснажлива гра вказування на інших, щоб не дивитися на себе. То що робить пробуджена людина? Вона віддаляється, не тому, що ненавидить людей, а тому, що перебування в грі вимагає від неї зрадити те, що вона побачила. Кожна розмова вимагає від неї вдавати, що вона не бачить того, що бачить. Кожне соціальне зібрання вимагає від неї виконувати версію себе, якої більше не існує. Кожна взаємодія вимагає від неї бути меншою, ніж вона стала. І зрештою, душа каже: досить, перестань вдавати, перестань грати, перестань перекладати свою глибину на поверхневі терміни, щоб зберегти свою приналежність, іди туди, де можеш дихати. Тепер я хочу дуже чітко дещо прояснити. Це не духовний обхід, це не втеча від відповідальності, це не якийсь ескапізм, коли ти ховаєшся в печері, бо життя надто важке. Ні, це щось зовсім інше. Це усвідомлення того, що перебування в несвідомому середовищі насправді шкодить свідомості. Це як просити рослину рости в темній комірчині, а вона може вижити деякий час, але зрештою зів'яне.
Пробуджена людина виявляє, що перебування в постійному стані несвідомості не просто незручне, це виснажує. Щоразу, коли ви оточені людьми, які сплять, вам доводиться дуже наполегливо працювати, щоб просто підтримувати власну неспаність. Ви повинні постійно фільтрувати проекції. Ви повинні утримувати свій центр, поки навколо вас вирує хаос. Ви повинні залишатися ясними, поки всі інші в тумані. І це вимагає величезної невидимої енергії, яку ніхто не бачить і не цінує. Ви виконуєте психологічну роботу, про яку інші навіть не підозрюють. І через деякий час ви розумієте, що витрачаєте всю свою енергію, просто намагаючись залишатися свідомим у середовищі, яке активно присипляє вас. Тож ви робите вибір. Ви обираєте свідомість замість приналежності. Ви обираєте правду замість прийняття. Ви обираєте власну внутрішню ясність замість схвалення людей, які не бачать того, що бачите ви, і саме тоді починається зникнення. Спочатку ви залишаєте соціальні мережі, бо розумієте, що це машина, призначена для того, щоб тримати людей несвідомими. Кожен прокрут – це запрошення до осуду, порівняння, обурення та відволікання. Для того, хто прокинувся, це схоже на плавання в каналізації, тож ви просто зупиняєтеся. Додатки непомітно видаляються, ви перестаєте перевіряти, і раптом до вас повертаються години вашого життя. Потім ви починаєте залишати соціальне коло. Не з гнівом, не з оголошеннями. Ви просто перестаєте з'являтися, тому що ви розумієте, що більшість соціальних зустрічей – це вистави. Люди демонструють свій успіх, своє щастя, свої думки, а ви більше не можете демонструвати ваше справжнє «я» з'явилося. І воно не зацікавлене в удаванні. Потім ви залишаєте певні стосунки. Це боляче не тому, що ти перестав піклуватися про людей, а тому, що деякі стосунки були побудовані на тому, ким ти був раніше, на сплячій версії себе. А тепер, коли ти прокинувся, спільної основи більше немає. Ви розмовляєте різними мовами, ви живете в різних світах, тоді ви можете залишити свою кар'єру. Це часто найскладніше, тому що суспільство переконало нас, що наша робота – це наша ідентичність. Але пробуджена людина більше не може виконувати роль, яку вимагає її робота. Вона більше не може вдавати, що піклується про речі, які насправді не мають значення.
Вона більше не може брати участь у системах, крізь які вона бачить, і тому вона йде. Іноді швидко, іноді повільно, але вона йде, тому що залишатися означало б померти по-іншому. Це означало б вбити свідомість, яку вона так наполегливо працювала, щоб розвинути. Тепер дозвольте мені розповісти вам, що відбувається під час цього відсторонення, тому що це не те, що думає більшість людей. Більшість людей уявляють, що зникнення з суспільства означає ізоляцію, депресію та самотність. Але для пробудженої людини відбувається навпаки. У самотності вона нарешті перестає бути самотньою. Бачите, існує глибока різниця між самотністю та самотністю. Самотність – це те, що ви відчуваєте, коли вас оточують люди, які вас не бачать. Самотність – це те, що ви відчуваєте, коли ви нарешті блаженно вільні бути собою. Коли пробуджена людина відсторонюється, вона відкриває щось надзвичайне. Вони виявляють, що ніколи по-справжньому не були з іншими людьми, навіть коли були фізично оточені, тому що справжній зв'язок вимагає зустрічі свідомості зі свідомістю. І коли ви не спите в кімнаті, повній сплячих людей, там немає нікого, з ким можна зустрітися, але на самоті, в цьому тихому просторі, подалі від шуму, вистави та проекції, ви зустрічаєте себе, ви справді зустрічаєте себе, не ту версію, яку ви виконували, не ту роль, яку ви грали, але справжню, живу, дихаючу свідомість, якою ви є. І це не самотність, це повернення додому. У цьому просторі ви нарешті можете почути власні думки без постійного втручання думок інших людей. Ви нарешті можете відчути власні почуття, не поглинаючи емоції всіх інших. Ви нарешті можете відкрити, чого ви насправді хочете, у що ви насправді вірите, ким ви насправді є. Це те, що я називаю фазою відлюдника. І це абсолютно необхідно для кожного, хто пробуджується. Ви не можете трансформуватися, зберігаючи всі свої старі зв'язки та зобов'язання. Ви не можете стати метеликом, все ще живучи як гусениця, має бути відсторонення, коконування, час глибокої внутрішньої роботи. І протягом цього часу пробуджена людина не тікає, вона інтегрується. Вона обробляє всю несвідомість, яку вона поглинула протягом років. Вона зцілює рани, що виникли через те, що вона вдавала себе кимось, ким не була. Вона розвиває силу стояти у своїй правді, навіть коли всі навколо неї ще сплять. Це важка робота, це набагато важче, ніж залишатися сном. Тому що коли ви не спите, ви більше не можете звинувачувати інших у своїх стражданнях, ви більше не можете проєктувати свою темряву на зручні цілі.
Ви більше не можете уникати власних глибин, залишаючись зайнятими та відволікаючись, ви повинні зіткнутися з усім. З усім страхом, усім болем, усією потворністю, якої ви уникали, і ви повинні зробити це самі, тому що ніхто інший не може зробити це за вас. Але ось що чудово. Після того, як ви виконали цю роботу, як тільки ви інтегрували свою тінь і знайшли своє справжнє «я», ви більше не залежите від інших у своєму відчутті реальності, ви більше не шукаєте схвалення, підтвердження чи приналежності. Ви знайшли щось набагато цінніше. Ви знайшли себе. І з цього місця, якщо ви вирішите повернутися до суспільства, ви повернетеся інакше. Ви повертаєтеся не для того, щоб брати участь у несвідомому. Ви повертаєтеся, щоб запропонувати щось інше, іншу частоту, іншу можливість. Ви стаєте тим, кого я називаю мешканцем кордону, тим, хто живе на межі між сплячим світом і пробудженим світом. Ви присутні, але не поглинені, доступні, але незалежні, залучені, але не заплутані. Ви можете працювати з людьми, які починають прокидатися. Ви можете створювати мистецтво, яке промовляє до глибин. Ви можете писати слова, які служать картами для інших зникаючих душ. Ви можете просто жити своїм життям настільки автентично, що інші починають задаватися питанням, чи є інший спосіб буття. Але ви ніколи не повертаєтеся до мейнстріму, ви не можете. Тому що, скуштувавши смак свідомості, ви не можете знову заснути. Як тільки ви торкнулися свого справжнього «я», ви не зможете повернутися до виконання ролі. Як тільки ви розгледіли гру, ви не зможете вдавати, що вона реальна. Тепер я знаю, про що думають деякі з вас. Хіба це не егоїстично? Хіба ми не повинні залишатися залученими та намагатися допомогти пробудити інших? Хіба ми не повинні працювати над тим, щоб змінити систему зсередини? І ось що я хочу сказати на це. Ви не можете дати те, чого у вас немає. Якщо ви не повністю пробудили себе, якщо ви не виконали свою внутрішню роботу, якщо ви не інтегрували свою власну тінь, то вам немає нічого реального, щоб запропонувати іншим. Ви будете просто ще однією сплячою людиною, яка намагається розбудити інших сплячих людей. Ви просто проектуватимете власну несвідомість, думаючи, що допомагаєте, ви просто поширюватимете більше плутанини, думаючи, що приносите ясність. Ні. Найлюбляче, найпотужніше, що ви можете зробити для світу, це повністю пробудитися, зробити глибоку, важку роботу інтеграції, стати справді свідомим. І тоді, з цього місця справжнього пробудження, ви зможете бути доступними для інших, хто готовий. Але ви повинні зрозуміти ось що.
Більшість людей не готові, більшість людей не хочуть прокидатися, вони хочуть продовжувати мріяти про свої мрії, грати в свої ігри, виконувати свої ролі. І це цілком нормально, це їхнє право. Ваше завдання – не будити їх, ваше завдання – пробудити себе, а потім бути доступним. Тихо, ніжно, без сили чи євангелізації для тих, хто починає ворушитися уві сні. Ось чому пробуджені зникають. Вони йдуть туди, де можуть бути справжніми, де вони можуть дихати, де вони можуть продовжувати розвивати свою свідомість, не захищаючи її постійно, не пояснюючи чи не приглушуючи, щоб іншим було комфортно. Вони знаходять одне одного в маленьких колах, у тихих просторах, на узбіччі. Вони створюють маленькі осередки свідомості в морі сну, вони будують альтернативні способи життя, які не вимагають від них зради себе. І це не покидання. Це насправді найвідповідальніша річ, яку вони можуть зробити, тому що колективу не потрібно більше людей, які беруть участь у його несвідомості. Йому потрібні люди, які виконали важку роботу пробудження. Йому потрібні живі приклади іншого способу буття. Йому потрібні люди, які знайшли своє справжнє «я». Отже, якщо ви відчуваєте потяг до зникнення, якщо вам дедалі важче брати участь у нормальному суспільстві, якщо ви втрачаєте інтерес до ігор, вистав та шуму, тоді прислухайтеся до цього потягу. Це ваша душа кличе вас додому. Це ваша свідомість просить простору, необхідного їй для повного прояву. Не боріться з цим, не відчувайте провини за це, не намагайтеся змушувати себе залишатися зайнятим речами, які вас виснажують. Дайте собі дозвіл відсторонитися, дайте собі дозвіл побути на самоті, дайте собі дозвіл зникнути на деякий час. Це не назавжди. Ви повернетеся, коли будете готові, але ви повернетеся кимось іншим, кимось цілісним, кимось справжнім, кимось, хто може запропонувати справжню свідомість, а не просто більш несвідому діяльність. А тим часом добре використовуйте свою самотність, виконуйте внутрішню роботу, інтегруйте свою тінь, знайдіть своє справжнє «я». Розвивайте свою свідомість, тому що це те, що насправді потрібно світу. Не більше людей, які вдають, що прокинулися, а люди, які справді прокинулися. Духовно пробуджені зникають, тому що вони мусять, тому що свідомість не може розвиватися в несвідомому середовищі, бо автентичність не може виникнути під час виконання ролі, бо істину не можна знайти, беручи участь у колективній брехні. Тож відпустіть їх, або радше, якщо ви один із них, відпустіть себе.
Відійдіть без почуття провини, зникніть без вибачень, будьте наодинці без самотності і вірте, що ви дотримуєтеся давнього зразка, необхідного зразка, зразка, якого повинна дотримуватися кожна людина, що пробуджується. Гусениця повинна розчинитися в коконі, перш ніж вона зможе стати метеликом. Насіння повинно розпастись у темному ґрунті, перш ніж воно зможе стати деревом. А пробуджена людина повинна відійти від суспільства, перш ніж вона зможе повернутися з чимось реальним, що може запропонувати. Це не кінець, це початок. Початок справжньої свідомості у світі, який відчайдушно її потребує, але цю свідомість потрібно розвивати на самоті, перш ніж нею можна буде поділитися в спільноті, тож зникніть, якщо мусите. І знайте, що своїм зникненням ви насправді готуєте щось. Щось, що сплячий світ ще не може бачити, щось, що йому знадобиться, коли він теж почне прокидатися. Ви нікого не покидаєте, ви є піонером, ви йдете вперед, щоб підготувати шлях. Ви стаєте тим, ким інші зрештою захочуть вас бачити, і це найлюблячіша річ, яку ви можете зробити.